Привіт, друзі! Мене звати Настя, я СММниця LOVESPACE, і у сьогоднішньому відео ми дізнаємось переможця розіграшу, про який ми оголосили минулого тижня. Умови розіграшу на нашому YouTube-каналі були максимально прості – це підписатись на нас і залишити будь-який коментар під відео з розіграшем. І зараз ми спробуємо рандомно обрати нашого переможця чи переможницю. Варто також було відкрити розділ підписок, щоб ми могли перевірити, чи підписані ви на нас. Так. Хельга. Так. Дивимось, чи вона підписана на нас. Так. Helga Shakhnyk. Я сподіваюся, що я правильно назвала прізвище. Це наша переможниця, вона підписана на нас і залишила коментар. Ми вітаємо вас щиро і обов'язково найближчим часом зв'яжемося з вами, щоб передати всі подарунки і привітати ще раз. Хочеться подякувати також всім учасникам розіграшу, тому що за цей тиждень наша YouTube-родина стала більшою ще на 1000 підписників, а це означає, що ще один розіграш теж скоро буде і він вже не за горами. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ще не підписані, залишайте коментарі, ставте лайки, показуйте наші відео друзям, підписуйтесь також на нас в Інстаграмі та Фейсбуці, там також дуже багато чого цікавого, і залишайтесь з LOVESPACE. Па-па!